Ну, давай. Всім привіт! Сьогодні знову Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й. І з нами Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, і сьогодні незвичайний випуск.
Да.
Сьогодні
Сьогодні ми не будемо казати про владу, сьогодні ми не будемо
горі вона вогнем.
гори вона вогнем, да, це треба побажати. Сьогодні ми не будемо казати про те, що у нас все погано, тому що ми живі і це вже добре. Сьогодні ми хочемо поговорити трішечки, просто привітати вас з Днем волонтера. Чи свято це? Можливо, ми будемо святкувати як свято, коли ми вже будемо такі всі в медалях і орденах, <laughs> і не буде війни.
Не дочекаєшся.
<laughs> Не дочекаємося, ні.
Ні, я вважаю, що свято. Я вважаю, що свято. Ми робимо надзвичайно важливу справу, і ми маємо право відсвяткувати.
І взагалі у нас так мало, да, і згодна з тобою, і у нас так мало зараз позитиву, і в такі дні хочеться просто подякувати. Дивіться, особисто я вважаю, і я думаю, ти мене підтримаєш, зараз побачимо, що волонтер – це не тільки той, хто там публічно збирає гроші на великі речі. Це не залежить від того, який об'єм грошей, там, а то є таке, є великі волонтери, є маленькі волонтери. Ні.
Ага.
В першу чергу це люди, котрі небайдужі, котрі для себе вирішили, я не пройду повз, отут я що зможу зробити, я те зроблю.
Не для себе, а для держави, да, для суспільства.
І, да, і можливо, вже сто раз ви це чули, але я це хочу сказати. І навіть та жінка, котра годує сусідських котів і собак, котрі люди кинули на призволяще, приручили і кинули, вона теж волонтер, тому що вона свій час, свої гроші, своє здоров'я, вона вирішила вкласти от в цю історію.
Так, так.
Ми вирішили допомагати військовим. Хтось допомагає сім'ям з дітками. Навіть якщо хтось просто сусідці хліба купить.
От я хочу сказати, да, своїм сусідам, яким потрібна допомога, це
Правда? Да? Це для мене це, от волонтерство це оце, а не, а чи є, Ваня, а чи є у тебе посвідчення волонтера від Зеленського?
воно мені, <laughs> боже, воно мені не потрібно.
<laughs> А мені таке питання 2 роки тому, коли ми їхали в Богданівку на блокпосту, поліцейський задав, розумієте? Споплюжити все, що можна, це дуже легко.
Ну, це офіційні волонтери, придворні волонтери.
Да. Це, да. Да, от такі. Я не про цих, я про тих людей, хто не хайпанув на хвилі, не піднявся на хвилі того, що от зараз велика війна, а давайте. Я про тих людей, хто кожен день робить справу не тільки для себе, хто думає не тільки про себе.
І про нашу справу громад скажи, бо про неї...
Вот, я же так плавно переходжу.
<laughs>
У нас є солідарна справа громад. Це все українська, але сьогодні я хочу про Херсонський осередок. Нам, да, насправді я вважаю, що так, одна з найкращих.
Найкраща команда, сама сильна.
Давай будемо, да, <clears throat> хай в Києві теж є і у Львові є.
Ну, хай.
Чому я так вважаю? От до нас приходять багато людей, прийшов хтось іноді, поплів з нами сіточку і пішов, а хтось залишається з нами надовго. А чому так? Тому що вони бачать, що ми рідні душі. У нас, я кажу, своєрідний центр психологічної розгрузки.
Ми одна сім'я.
Да, ми вже одна сім'я. Нам в 26-му році буде 7 років. А це для громадської організації, ну, так велика, при тому, що ми не просто у нас лежала десь папочка і документи зареєстровані, ми всі ці часи активні, нас багато хто знає, багато хто, можливо, і не знає, то знайомтесь з нами.
Угу. І з дня визволення Херсона ми працюємо взагалі щодня без передиху.
І да.
Завдяки таким людям, як ви, ми куємо перемогу. І завдяки вам наш солдат, який знаходиться зараз, наш військовослужбовець, який знаходиться в окопі, він дуже ощущає вашу підтримку і він боронить вас і ваші сім'ї, і нашу незалежну державу. Тому маю честь оголосити подяку Херсонській асоціації громадської організації «Солідарна справа громад». ГО, правильно? Громадська організація. За активну громадську позицію, вагомий внесок у справі зміцнення обороноздатності нашої держави та дієву допомогу у виконанні нашої військової частини бойових задач по стримуванню ворога і захисту незалежності, суверенітету і цілісності України від російської навали та агресії. Щиро дякую вам за надану допомогу, ваш патріотизм та небайдуже серце, які наближають час нашої спільної перемоги. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Командир військової частини А-7053, підполковник Алім Керімов.
Ми створили культурний центр херсонський, ми там проводимо заходи, у нас там є гарні бібліотеки, у нас дуже багато ідей. До нас всі, хто приєднується, вони всі, хто щось вміє, тобто робити. Тобто вони рукасті, головасті, вони розвиваються. В Херсоні насправді дуже важко жити, якщо ти просто сидиш вдома і дивишся телемарафон.
Так, так.
<laughs> От, правда, я не знаю, як виживають ці люди, я не знаю просто.
Для мене. Я ж доєднався, ну, можна сказати, нещодавно, ну, от тільки третій рік, да, після звільнення.
Ні, ну що, ти вже 3 роки скоро буде. Да.
Но я був просто щасливий, тому що я нарешті знайшов команду, з якою ми єдина сила. Тому що наодинці в Херсоні за кілометр від фронту, коли попереду у тебе орда, а позаду ота зелена свора, неможливо зрозуміти, як вижити. А коли нас сила, коли ми от така одна команда, ми переможемо всіх.
І просто сьогодні ми з Херсона, від справи громад Херсон, від Європейської солідарності, Вітаємо всіх, небайдужих і справжніх. Ми дякуємо, що ви є у Україні. От кому, ну не можу.
Тримайся.
Я просто завжди думаю про те, а що би було, якби таких людей не було. Це був би, ну, нас би вже не було.
Не було би.
України би не було.
Так, так.
Сьогодні нас вітали хлопці військові, і ми співали гімн, і це було круто. Слава Україні!
Героям слава! Рухаємося до перемоги.
100%.
Не здаємось.